Ви питали себе, московити, а для чого у світі цім жити, щоби сіяти смерті повсюди? Ну які після цього ви люди? Ви не люди, ви просто істоти, вам ракети пускати охота, щоби нас залишити без світла. Ви не нація, зборище підле, після вас тільки горе й розруха, і брехня на невизрілі вуха. Після вас поруйновані долі, а вас тішать картини юдолі, надихають вас діти безрукі і голодні над трупами круки. Без тепла ми сьогодні й без хати, та ніщо не заставить боятись. Розучились за довгі століття, бо сусідом є ваше поріддя, одурманене, заздрісне, дике. Тому й стали ми нині великі. Обірвалося наше терпіння з покоління і у покоління. Дух свободи ми відшліфували, з жертви в месника перекувались. В Україні вам йокнеться добре, наш народ одне серце хоробре. Вас відправимо в вашу барлогу, там живіть своїм стадом убогі. Перемога прийде в наші житла, принесуть її воїни світла. А в цей вечір ще свічці горіти, це за ваш упокій, московити.